Де ви засіли? У яких коморах жрете меди і закордонні гранти? Коли по східно-західних просторах шаліють навіжені окупанти, єхреновські ширяють малороси, узваровські й ахматовські фанати, своїм богиням заплітають коси, будуючи незлічені пенати. Чи ви вже Україну збудували? Свою, довічну, банківську й котеджну? Своїх дітей уже прилаштували і родиноньку неміряно безмежну. Земля ж голодна. І такою буде, поки народ не стане знов до бою. Вас, імпотентів, розітре й забуде, і вестиме сам державу за собою.